Питання в тому, що <clears throat> нарешті докотилося вже до всіх після того, що сталося в Києві. В Києві, ви знаєте, прилетіло п'ять ракет на Охматдит і завод Артема. Ми це, про це все вже говорили, але реакція деяких інстаблогерів, інфлюєнсерів. Ми це розбирали на Матір Божу, ну от буквально воно, знаєш, так збігається, коли ди- люди дивні, ну от в принципі дивні створіння. Я вже давно е, стежу за Олександром Волошиним, це такий головний герой цих днів, і там інстасамки, я їх по-іншому називати не можу, не буду. І тепер це дуже ключова тема, всі це переобговорюють, всі помітили, що це якась хуєта повна, їхні збори, виправдання. Е, я просто хотів би побачити облікові документи Олександра Волошина, всіх. Ну, дівчат ми не чіпаємо, дівчата таке, знаєш, і тут сексизм ні до чого, але все одно вони себе призначили, вони, вони самі себе призначили інфлюенсерами, і ми з Артемом там дуже, дуже сварилися навіть в ефірі. Він каже, інфлюенсери. Кажу, інфлюенсер – людина, яка впливає на людей. На кого воно впливає? Чим впливає? Яку думку несе? І буквально вчора ми з Сашою Чижом на Радіо Рома дивилися Волошина, сьогодні ще раз подивимося. Тому що тема топова, хайпувати на ній, ну сам Бог велів, але наша, на, наша мета не хайпувати, а звертати увагу і тицяти носом, що ось дивіться, ось це те, що не можна їсти як Арестовича, як Гордона, як багато чого іншого. Це один з проявів і так далі. Там про Владиславу Роговенку теж замовимо якесь слово. Так.
Коротку ремарку, якщо можна, коротка ремарка. Ти не задумався, Роман Андрійович, що ти дуже сильно постарів, якщо ти от, власне, цих блогерів уже, як то кажуть, не сприймаєш. Ну це ж носії думки, у них там в кожного, я подивився, по мільйону підписників, хтось же ж їх слухає, хто, хтось же ж їх дивиться, і виходить, що комусь воно заходить.
Так.
Може, це вже якось непомітно ця та сама старість підкралася, коли, коли ти не розумієш.
Ясно.
Якщо можна, коротка ремарка.
Я...
Не задумався, Роман Андрійович, що ти дуже сильно...
Ясно. Ясно, що ти мене, значить, правильно ти все навертаєш, типа, що я вже старе, старе і не потрібне, та так воно і є, я не буду сперечатися, просто інтелект ніхто не скасовував насправді. Це треба якось пам'ятати, і для мене оця вся гонитва за підписниками, як би це пояснити? Я думаю, що ти сам прекрасно розумієш, ти теж постарів, ти теж не молодий. Просто треба мати клепку в голові, ну, насправді. От те, чого бракує переважно. І <laughs> далі я буду, зараз я буду бурчати дуже <laughs> багато у нас виходить.
Добре, я, я спробую, спробую свої думки. Е, ану, поговори зі мною, бо я не знаю, я звук.
Да, я, я, я тебе чудово чую. Е, Мені, мені, звичайно, хочеться з тобою дуже сильно подискутувати, тому що, ну, я, наприклад, пам'ятаю свій період. Це перш ніж ми зараз послухаємо оцих всіх ін- інстасамок, як ти про них кажеш, так? Тобто вони, вони живуть поза моїм полем. Але коли я зіштовхуюсь з ними там в реальному житті, я так думаю, а, а, а це ж нове життя. Це ж, можливо, ми от котимося туди, де, де, де ми з тобою вже там, умовно кажучи, ті, які розміняли п'ятий десяток, ми, ми вже, ми вже все, ми, ми вже поза їх контекстом.
Я вже,
Ми їх не цікавимо, а вони нас не цікавлять, розумієш, яка історія?
я вже шостий.
Може, в них якраз оця нова правда життя говорить. Може, це та удавана щирість, ну, точніше, не удавана, може, це та, та сама щирість, яка нас... Як, як там співав той кацапський Макаревич, значить, не, не стоит прогибаться под изменчивый мир, да, от, і, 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 і ще одна його пісня була там, а, ну в цій же пісні він казав, мені триста лет, я вийшов із тьми. От ми з тобою, може, в тій самій темряві зараз, може, в них, в них вся сіль, може, вони швидше розуміють цей світ, ніж ми з тобою.
Яка сіль?
Ну, я, я зараз, я, я зараз трішки іронізую, звісно, але з іншого боку, слухай, ну я розумію.
Що ти говориш? Я розумію, ти стібеш мене як тільки.
Ні, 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 дивись, от я зараз дуже серйозно. Мені двадцять років було, да? І я пам'ятаю, в принципі, десь приблизно плюс-мінус те саме сміття в голові, що цих всіх там Волошиних і так далі, і так далі. Ну, треба робити якусь знижку, мені здається. А з іншого боку, да, критичне мислення ніхто не відміняв, і якщо ми не будемо бурчати, як ти кажеш, так може те критичне мислення ніколи не проклюнеться в чиїх, в чиїсь голові.
Ти знаєш, найлегше, коли ти, ти сидиш, щось починаєш розказувати, тобі кажуть, ну ти душніла, знаєш, от ти душніла, ти, що ти починаєш і так далі. Е, я ж нічого не придумую, в принципі. Ну, тобто я можу закрити пельку, але є одне але, дуже важливе. Я б це навіть, і, може, і сміявся в себе, там, розмінявши шостий десяток, що я дійсно душніла, якби у нас було мирне небо над головою, не було повітряних тривог, життя було, як зазвичай, сите, прекрасне, українці ніколи так до двадцять четвертого лютого двадцять другого року ніколи так заможно не жили, навіть під час війни, яка триває з чотирнадцятого року.
І, ти знаєш, можна байдуже сидіти дивитися, мене що радує, що я перший почав душнити, я буду далі душнити, я його задушу, цього, блядь, Волошина і всю цю піздобратію. Чому? Тому що є е, соціальна відповідальність. Чому я маю, і наші глядачі, е, збирати там на З С У, переживати, якщо у них життя зовсім по-іншому тече, ніби вони в іншій країні. Хочеш ти жити на широку ногу, ну от як ці всі красавчики, добре, виїжджай, живи, вас виїхало вже немерено, в принципі. Апелювати до вашого патріотизму, це от, це дійсно душніло. А коли в цій країні відбувається те, що відбувається, тим більше на тлі Охматдиту, та, ну коли там, ну, я розумію, що це все певна маніпулятивність, якби це <clears throat> цинічно не звучало, після того, як знайшли дітей загиблих. І я думаю, що ті, хто моніторить соцмережі, це все набирає якихось спотворених форм, і взагалі вони думають, що якщо... А вони збирають теж на З С У. Просто добро має бути тихе. Не треба цим пишатися, що ми от назбирали. Збираєш, збирай, молодець, але це тобі не індульгенція, це тебе не звільняє від виконання інших законів. Оцей от персонаж Волошин, він же ж реально, ну, ми це обговорювали вже на Матір Божа або в одному з Радіо Рома, виставив пост, що він поїхав на Київське море, так би мовити, водосховище, відпочивати з родиною, і от він відключився від усього, і це є свобода. Йому хтось в коментах написав, хлопець, я так розумію, з окопу, каже, а коли в окопі е, <clears throat> це теж свобода, то відключаєшся від усіх турбот. Ну, це я так переказав грубими мазками. Погана історія, це, знаєш, сидіти і казати, ай-яй-яшечки. Але це вже докотилося до Рагулівни, до Тані Микитенко, це вже Роман Цимбалюк сьогодні підняв на щит теж. І тому, знаєш, <laughs> я як піонер в цьому русі, <laughs> я, я ще раз кажу, це оці от інстаграмщики, інстаграмери з мільйонами підписок, я перепрошую, вони не інфлюенсери. Давайте ми просто правильно називати людей. Інфлюенсер – той, хто впливає на людей, несе якийсь, ну, інтелект в собі, якусь здорову думку. Це інфлюенсер.
Ну, це, це ти, це, це ти надав таке значення, а вони надають інше.
Зараз
Вони впливають на людей.
точно, я надав таке значення. Ну, не я надав, насправді це не інфлюенс, це просто рекламна аудиторія, там можна запхати рекламу, і Волошин, між іншим, і всі ці інфлюенсерши, інфлюенсери активно рекламують якісь, ну, вони заробляють на Інстаграмі, це не таємниця теж, і це абсолютно нормально, я не проти цих заробітків. Головне, щоб людина платила податки, вони ще пов'язані з криптою, ну, для розуміння, та? Тобто, якщо їх навіть і фінансує Рашка, якщо вони впроваджують такі наративи, що треба негайно починати перемовини, Тому що війна вже задовбала, оця от Владислава Роговенко, вона це колишня від пацанки до панянки. Я ненавижу оба правительства. Тобто це продукт, який зроблений, ну, ти як телевізійник в минулому, це продукт зроблений, ну, конкретним медіахолдингом, і конкретні люди введені в медійне поле. І вони ніби лідери думок. Я ненавижу оба правительства, они должны договориться. Вот, вот ці всі... Е, я себе не... А, бачу. Це я вже... Чи мене нема? Чи є?
Давай, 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 якщо можна, да, е, от, давай, якщо можна, зараз ми поставимо, власне, там, чи Волошина, чи цю Роговенко.
Ні, я, я знаєш, для мене, для мене інфлюенсери і люди, якими я пишаюся, це ті, хто... Ми вчора показували ці кадри з розбирання завалів Охматдиту, там, де людина, ну, втратила кінцівку із протезом. Є ще одне відео, як тишком, нишком, не особливо цим пишаючись, там не виставляє як нагороду, людина працює з безпілотниками, та, в З С У, але там є нюанс, подивися.
Чик. Норм пішов.
Ні, чекай, акуратно не буду кидати.
А ти знаєш, де сходить українське сонце?
Ти що, в акро літаєш знов, да?
Да, да.
На Донбасі.
Блядь. Мене деколи правий стік це Р П Г, і він деколи мене свалює.
Ага.
О, блядь.
Ох, засейвив, ти що?
Ой, ні. Є.
На Донбасі.
Ну, от, от так. І ти ще скажи, що ти будеш зі мною сперечатися і говорити, що ми мусимо цих людей зрозуміти, які інфлюенсери, вони ж зробили якийсь там е, awards, що вони там себе нагороджували, одним словом, десь на тижні, утворили якийсь список гідних уваги, Волошин там теж є, там взагалі ноунейми і інсташкури, ну, я їх так буду називати, вже перепрошую, які не викликають нічого.
Ром,
І, в принципі, це самозванці та з великими аудиторіями. Рома Цимбалюк сьогодні от правильно говорив, я його послухав таки, знаєш, каже, я, каже, теж підписаний на багато таких модельних дівчаток, каже, люблю подивитися, як вони в басейнах і все, всяке таке. Ну, купа людей дивиться порно, ну це ж не значить, що нам треба це транслювати, ретранслювати і на цьому будувати якусь свою кар'єру. Хоча там з порнозірками теж у нас Є моменти з українськими порнозірками на Порнхаб, там з онліфанщиками і так далі, але е, ми зараз говоримо про самопризначених людей, які дають поради, що нам робити, як вести переговори, порівнюють. Е, він пише, оцей Волошин пише геноцид, він навіть писати не вміє, ну, по-людськи, пише з помилками. Е, і, в принципі, каже, що російсько-українська війна – це як війна в Парагваї. І в мене, знаєш, підмиває своє улюблене питання поставити, а коли почалася парагвайська війна? От про що ти? Що ти, блядь, несеш? От?